Усім привіт! Ви знаходитеся на каналі Windows Testing and Reviews і Games. І сьогодні ми Games.ua. І сьогодні ми покажемо вам, що зробити, якщо у вас виникає помилка типу Rendered Auto San Andreas requires at least DirectX version 9.0. Якщо у вас така помилка виникає, то, як порадили нам в одному відео, ви маєте включити Control Panel і на ній знайти ваші програми. І тут у вас є Programs and Features. І тут ви маєте натиснути Turn Windows Features On or Off. І ви не повірите, але знайти тут Legacy Components і серед них Direct Play. Натиснути ОК і зачекати, поки знайдуться відповідні файли. Це може зайняти до 2-3 хвилин часу. Потім буде Applying Changes, тобто примінення змінень. От, все. Всі зміни здійснено. Тепер ви можете запускати вашу літуху. І зараз подивимося, чи це правда. Схоже на те, що це повнісінька правдуся. Є, бо запускається гра. І у наступному успішно це відео. <clears throat> І у наступному відео я вам покажу, як ми будемо грати в цю гру. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Ваші лайки важливі для нас. Ваші лайки потрібні нам для того, щоб створювати ще такі відео. До нових відео.